Добрий день! Продовжимо вишивати неповним потрійним хрестиком. Для цього ми використаємо чотири стібки. два на два, три на три, два на два і два на два. І у кліточці три на три розмістимо їх ось в такому порядку, як вам тут зображено. Так, два на два на один вище, три на три на два вище, два на два і ось в цьому положенні витикаємо, бачите, на одну вище, на одну вліво, і теж формуємо стібочок ось тут два на два. Ось так він виглядає, коли він виконаний один. А ось так виглядає у вишивці. Як бачите, як змінюється конфігурація шва, якщо ми додаємо чи віднімаємо один стібок. Ось цей тут стібок виконаний трьома вже косими лівими стібками і накритий двома правими. Тобто два на два, три на три, два на два. Тепер на одну ниточку вище і виконуємо два стібочки два на два. У вишивці це виглядає ось так. В залежності, яка у вас тканина і яка затовста нитка, ви підбираєте собі один з варіантів, який вам підходить. Творчих здобутків і всього доброго!